Коментар всіх з наступаючими святами, гарних свят вам, веселих, смачної пасочки. Щодо гри, в принципі, задача була тільки одна. Незважаючи на статистику, тільки на виграш. Тому що наш був шанс поборотися за Єврокубки. І, в принципі, скажу, що по першому тайму я задоволений діями команди, як в обороні, так і в атаці. Ми створили свої моменти, не забили. В принципі, і, і в захисті зіграли більш надійно, всі виконували установку. А в другому почалося, ну, не знаю, там просили в перерві, можливо, помилився в тому, що десь похвалив їх, кажу, що все йде нормально там. В принципі, той, той гол, який ми пропустили, тут не вина команди, там десь Кадимян впав і отримав травму, не, не встигли перебудуватися, десь цей рикошет поміг супернику, от і все. А це, а по... Тому зауважень не було. А похвалив перш, в перерві, кажу, так продовжимо, тільки почніть з організаційних дій в обороні, щоб тут був порядок. І саме з цього і почалися у нас проблеми, тому що десь була порушена ігрова дисципліна. На першій хвилині, там, на п'ятій, почалися перехвати, почали квадрати грати біля своїх воріт. І десь створилася нервозність. І, і побачив, що <clears throat> люди не виконують те, що треба в обороні. Ну і все. Але хоча почали грати вже відкритий футбол, десь створили декілька моментів, правда, не закрили свої простріли, де мали бути нападаючі. Ну, що зробиш? Значить, з, перший тайм і другий, то, знаєте, з, з ніг на голову все перевернулося, і навіть дивно пояснити, чому так сталося.
Ваші питання, будь ласка, якщо вони будуть. Та, Володимир.
Але ж я перепрошую, початок другого тайму все-таки е, Карпати виглядали набагато швидше, живіше і агресивніше. Саме початок другого тайму, ви кажете, другий тайм.
Ні, ну вони, я скажу, вони виходили такі емоційно збуджені, відчувалося, що буде все, все нормально, в принципі, не чекав, що це. І говорю, що треба боротися, сорок п'ять хвилин, у нас є, можна і один гол, і другий забити. Ну, я побачив вже в діях команди деякі ці позиційні помилки саме в обороні. І ось з цього і починаються проблеми біля своїх воріт. А коли є проблеми біля своїх воріт, значить <laughs> позитив переходить на суперника, а в нас починається нервозність. Розумієте? І от так і сталося. Спочатку треба наладити порядок біля своєї хаті, а потім вже шукати щастя біля чужих воріт. Ну, це моє бачення, можливо, я помиляюся. Знаєте, можна дати характеристику чітку, коли вже переглянеш цей матч ще раз в спокійній обстановці, тоді можна щось говорити конкретно, точно. А на емоціях зараз, знаєте, коли ще після програшу, важко бути, <clears throat> можливо, об'єктивним, можливо, десь і помиляюся.
Перспективи Карпат на цей і на наступний сезон.
Ну, там однозначно там буде задача стояти Ліга Європи. А цей сезон у нас залишилася одна гра з Шахтарем. Я думаю, треба виглядати достойно в себе вдома і ми поборотися ще за сьоме місце, за першу половину турнірної таблиці. Дякую.
Давайте подякуємо.